Усім доброго дня! Зараз буде відеоогляд приємного, затишного, просторого будиночку за адресою село Нові Петрівці, провулок 1 травня. Ворота автоматичні, відчиняємо, щоб зайти у двір. І одразу бачимо фасад будиночка, передній двір, качелька. Тут біля двору септик знаходиться. Два септика. Як виглядає будиночок. Там сусідня ділянка. І ось такий чудовий вид. Будинок побудований 2007 року, теплий, стіни з червоної цегли. Зараз ми подивимось, дуже зручно, гараж знаходиться в будинку і також він автоматичний, як він відчиняється. Зараз дивимось. І також зачиняється. Зайдемо в гараж. Оборудований, різні полички, і що дуже зручно, з нього є двері у будинок. Зачиняємо. Зачиняємо і зайдемо в будинок з основного входу. Заходимо. Такий передпокій, сенсорне світло, мішак. І ось ми з вами вже в самому будиночку. Такий просторий хол, велика шафа купе. І одразу підемо. На першому поверсі є спальня перша.
Перша спальня, ця невеличка, 11 метрів. Перша спальня. Далі ми йдемо санвузол. Тут сумісність і душова кабіна, що дуже зручно, також що присутнє вікно. Йдемо з вами далі. З лівої сторони знаходиться таке підсобне приміщення, котельня, там бойлер знаходиться, труби, станція, насос. Таке вони невеличкі і дуже функціональне. І заходимо до зали. Велика вітальня, 30 метрів. З діючим каміном. Плазма висить. Ось така велика зала. Диван. А з зали є вихід на задній двір. Ось такий вид з вікон. Ця така цікава споруда, це новий дитячий садочок тут побудували прямо через дорогу. І ми з вами йдемо до другого поверху, подивитися спальні. На другому поверсі знаходяться 4 спальні. Ось така гарна, такий підхід до другого поверху. А загальна площа будинку 244 метри, а житлова 140, 133. Ось тут також дуже такий просторий коридор, хол. І перша спальня 24 метри. Зараз функціонує більше як гостьова та кабінет. Друга. Великі світлі — це східна сторона, там схід сонця.
Це західна сторона, тут дуже гарні закати, заходи сонця. Так, і четверта кімната на другому поверсі. До речі, ось такі гарні віконця тут в двох спальнях на другому поверсі. І з цих двох кімнат присутній вихід на балкон. На балкон. Ось так він виглядає. І ось такий з нього вид на переднє подвір'я. Гарно, зелено. Гарно і зелено. А локація будинку дуже вдала. Тут 5 хвилин до маршруток. Дуже зручно також вибиратися на автомобілі. До Києва всього 10 хвилин, до метро Героїв Дніпра або до площі Шевченка. Також тут поруч Київське море, буквально там 15 хвилин на велосипеді. Дуже гарно. І оце ми заходимо з вами на кухню. Кухня 14 метрів квадратних. Ось така простора, світла. І це вихід на задній двір. Тут така ще тераса, зона барбекю у власника. І ось ми виходимо з вами на задній двір. Це хід до переднього двору. І ми з вами повертаємо на задній двір. Ось таке подвір'я тут. Є місце і для клумбочки, і для грядок, і безпосередньо сам задній двір, сад, молодий сад, яблуні, груші, дуже гарні врожаї. І там в кінці власник зробив такий навіс для машин та оглядову яму зробив. Також там є ще другі ворота, є другий виїзд на іншу вулицю. Ось такий гарний сад, все квітне, все сяє.
Ось така краса. І ось там другі ворота. Так. Зараз подивимося, як будиночок виглядає з цієї сторони. Ось така краса. Гарного дня усім! Приходьте на перегляди. До зустрічі!